ІСУС вперше падає під хрестом. Вузька вулиця, якою на початку вели Христа, тягнеться поміж будинками пастухів, де повно всілякого бруду. Дорогою до Голгофи мусів Христос багато витерпіти. Кати йшли біля нього. З вікон і отворених хат сипалися різні насмішки. Простолюдини й невільники, які були тут при роботі, обкидали Христа болотом. Навіть діти за намовою старших лаяли, зневажали Ісуса і жбурляли під ноги каміння. Кінець вулиці повертає наліво, ширшає і веде до гори. Біля підніжжя гори на дорозі досить глибока яма, де збирається під час дощу вода, і властиво болото, яке спливає з гори. Тут лежить великий камінь, щоб можна легше переступити цю багнюку. Таких місць в Єрусалимі чимало. Коли Христос дійшов до нього з тяжким хрестом на плечах, то забракло сили йти далі. Кати шарпали Спасителя і немилосердно підганяли до подальшого ходу. Захиталися ноги у Христа, і він упав на всю довжину тіла попри виступаючий камінь, а тяжкий хрест упав попри нього. Посіпаки штовхали, проклинали, копали його ногами. Похід затримався, виникло сум'яття. Тут і там обабіч дороги плакали жінки, тримаючи переляканих дітей на руках. Христос молився і повторював слова: ще трохи, і все закінчиться. Фарисеї кричали до Христа: «Вставай!», а до катів: «Наганяйте, бо ще сконає на вулиці». Вірю, Господи, що Ти Божий Син, вищий понад усі створіння землі, понад ангелів у небі. А тут бачу Тебе приниженого до найнижчого рівня. Тягар придавив Тебе до землі і лишиш знесилений у вуличному болоті. Люди Тебе поштуркують, б'ють, кати зневажають. Клякаю перед Тобою, віддаю Тобі честь і славу та кличу, як колись апостол: Господь мій і Бог мій. Ти добровільно піддався такому упокоренню, щоби надолужити Отцю Небесному за зневагу, яку ми, люди, нашими безбожними гріхами замість слави йому завдаємо. Кожен гріх є погордою і зневагою маєстату Божого, Його святости і справедливості.
Як дуже боліло твоє синівське серце через зневагу твого Отця, спричинену гордістю людей. Цей біль завдали тобі й мої гріхи. Ти покутуєш і за моє переоцінення себе понад справедливі й святі заповіді Твого Отця. Платиш йому, щоби заслужену кару від мене відвернути, і показуєш, як глибоко грішний чоловік повинен перед Богом коритися. Господи мій Спасителю, вклади в моє серце Твого Духа глибокої пошани маєстату Твого Отця, щоб я перестрашився моїх гріхів, якими я здійснив бунт проти Нього. Наповни моє серце правдивою боязню, яке відстрашувало би мене від кожного гріха. Школа покори. Народна мудрість говорить: хто високо літає, той низько сідає. Чим вище стоїш, тим нижче впадаєш. Коли звичайний напівзаможний селянин стратить весь маєток і з жінкою та дітьми мусить ходити на заробіток, то ще нічого страшного не сталося. Однак вражає нас, коли почуємо, що якийсь багач, вчора мільйонер, нині йде з торбами від хати до хати і Христа ради просить милостині в чужих людей. Коли ж злі язики звичайного, але чесного слугу осміюють, зневажають, відчуває, що втрачає до себе повагу. Але візьмімо, наприклад, священника, якого всі дуже шанують, і який теж через очорнення втратив пошану. Всі люди його обминають, пальцями та показують та кажуть: хто ж би сподівався? Настоятелі і приятелі соромляться його, і кожен вважає, що зле думати і говорити про нього є справедливим. Цей упадок не з домашніх сходів на підлогу, а упадок з вежі церковної на кладовище, з вершка високої гори на долину. Ніхто з людей вище не стояв від Христа. Як Бог царював у небі над усіма хорами ангельськими, по правиці Небесного Отця, рівним Божій маєстаті силою величу, так і є Богочоловік, царем і паном цілого світу, а царі, князі земні, всі люди – це його слуги. Нікому з людей не зробив жодного зла, а всім творив добро. Все його життя було невинне, що завзятіші вороги не могли закинути йому нічого поганого. Таким великим і величним був Христос. Тепер глянь, що діється з ним. Тіло його ослаблене лежить в поросі землі, хробак, а не чоловік, як передбачив пророк.
Бог валяється в порощі вулиці. Який страшний упадок з неосяжної висоти! Однак це все ще є найгірше у порівнянні з тим, що терпить Христос в душі, в серці. З його тілом вся його особа вкрай понижена. Люди, яких так дуже любив, зреклися його. Став посміховиськом, погордою, обходяться з ним гірше, як із ославленим злочинцем. Не знаходять ні крихти милосердя у тих, які за будь-яким правом є його піддані. І так його достойність, велич, добре ім'я, слава і вся його Божа особа кидана в болото погорди, в порох підступних насмішок. Та обставина справляє йому Божому серцю такий великий біль, який перевищує всі терпіння ослабленого тіла. Однак це ще не та глибока пропасть, в яку впав Спаситель при третій події. Є ще глибша пропасть. У книзі про життя святої княгині Єлизавети з Турингії читаємо таке. Після смерті чоловіка близькі піддані прогнали її з князівського замку. Блукала вночі серед лютої зими і знайшла нужденний притулок в свинячій стайні. Як тільки тоді увійшла, зійшла на неї сила Божа. Як по шаленій бурі розступаються хмари, а з блакитного неба сяє сонце промінням, така переміна відбулася в душі святої Єлизавети. Чудовою потіхою наповнив Святий Дух її серце так, що, незважаючи на велику втому, не могла заснути. У глибині свого пониження чулася піднесеною Богом. У серці Христа не було найменшої потіхи радости. Я чекав, чи хто мене потішить, але не було нікого. Це пророцтво тягнулося впродовж всього часу страждань Спасителя, супроводжувало його на шляху до Оливної гори і хресної дороги аж до смерти, де самотній, опущений, в глибокому смутку закликав: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Та як даром простягав руку, щоби хто поміг йому встати з-під хреста, так і його бідне серце не знайшло нікого на землі, хто подав би йому бодай краплину потіхи. Є три пропасті, в які тоді впав Христос. Тіло Богочоловіка лежало у вуличному болоті. Його особиста гідність, достойність потоптана погордою сотворінь. Його ніжне серце занурене в безмежне море смутку. Одне тільки залишилося незламним і сильним перед Богом і людьми – його воля. Терпить добровільно, охоче. Його серце без жодного застереження усім піддалося Небесному Отцю.
Смиренність зробила його покірним, а послух кинув його в глибину приниження. Такою є третя стація, перший упадок Христа під хрестом. Чим нижче одна шалька ваги схиляється, тим вище вгору підноситься друга. Так було під час страстей Христових. Прийняв їх добровільно, щоби надолужити Небесному Отцеві за славу, яку люди своїми гріхами нищать. Віддається усьому своєму Отцю і цим навчає, як високо мають люди цінити волю Небесного Отця. Чим глибше упадає, понижуючи себе, тим вище підноситься слава Отця по всьому світу. Навпаки, чим більше людина себе вивищує, тим глибше понижує Божий маєстат, погорджує ним і других до цього доводить. Так діється під час гріха, щоразу, коли ображаємо Бога, а передусім у гріхах гордости. Не хочу говорити про глупоту людини, що шукає похвали і пошани задля шматка матерії, з якої кравець зробив їй плащ чи штани і добре допасував, або про людину, що надимається гордістю заради кар'єри, становища чи походження. Розважмо випадок, де людина бундючиться, возноситься перед іншими, яким з обов'язку має бути підлеглою. Бог послав Мойсея з наказом до короля Єгипту, щоби випустив юдейський народ з неволі. Коли почув це фараон, то згадав про свою велич, могутність і зродилися різні думки в голові. Надувся, як єгипетська жаба, і сказав іншим ті глупі слова, які відповідали би добре королю божевільних. Не визнаю жодного пана над собою. Не хотів вірити, мусив переконатися, що є хтось над ним вищий, що є в силі тільки гордість упокорювати, але коня і вершника кинути в глибину моря, як грудку олова. Таких надутих жаб є сьогодні чимало у світі. Не вірять в Бога ні в Христа, викинули його зі своєї голови і серця, не зважають на ніщо, вважають себе дуже мудрими, такими, що Бог нічого їм не сміє сказати, бо нікого кращого від них не знає. І таку самовпевненість називають освіченістю, але в дійсності не є нічим іншим, як глупою бундючністю. У голові таких людей нічна темнота у найважливіших справах життя.
Віруючий школярик супроти них є гострозорим орлом, а вони кроти в темних дірах. Невірство – це глупа гордість, кидає Бога в болото, як кати Спасителя, а в очах людей охоче вихваляється своєю мудрістю і величчю. І не здогадується, що належить до людей, про яких сказано. Для невіруючого місце в криміналі або в закладі для божевільних, незважаючи, чи причиною невірства є злоба чи сліпота. В обох випадках він є небезпечним. До іншого типу належать ті люди, що визнають Бога на небі, але на світі його не хочуть знати, і Свята Церква не наважується їм сказати правду. Досить зрозуміло сказано в Святому Письмі, і близько 2000 років мільйони людей, учених і неуків, визнають католицьку науку, що Свята Христова Церква є непомильною, бо сам Святий Дух, сама правда нею провадять. Цьому супротивляться в останніх часах багато людей, а особливо тих, що добре не знають катехизму. Вони стали проти католицької церкви і світло свого ганця виносять вище понад сонце вічної правди. Себе оголосили непомильними і трублять на всі сторони світу, що в їх громаді знайдеш правдиву стару якусь церкву і Святого Духа. Яким влучним є тут вислів святого Августина. Коренем всякої єресі є гордість. Вчинки таких людей недоописані, самі себе водять за ніс, ошукують і в своїй зарозумілості позбавлені правди, Святого Духа, святих тайн, відкуплені у Христі і вічного неба. Думають, що стоять на скалі високої гори, на якій Христос збудував свою церкву, а насправді знаходяться у прірві, а блудні вогники, які злі духи блукають в їх гордих головах. Кожен, хто вивищує себе, буде понижений. Духом споріднені зі різними сектами, це вільнодумні панове ліберали, підносять великий крик, що їм сказати, що вони властиве не є християнами. З християнства вибирають принаймні тільки те, що їх власний і ясний розум вважає за добре. Сповняти церковні заповіді не вважають за потрібне. Моляться, постять, святкують, коли їм захочеться. Священник не має права до них, а єпископ не сміє їм забороняти чогось там читати чи говорити. Папа – це закордонний володар, упертість і самовпевненість – це їх Бог.
Клерикалам, себто людям віруючим, закидають жадобу до панування, хоч самі всюди ставлять свої престоли. У школі, серед громадськості, в законодавстві виписувають наперед людей своєї партії. Як немічні й пусті діти прикриваються довірою своїй матері, так прикриваються вони довірою Святої Церкви. При цьому висміюють не тільки ризи, обряди, молитви, процесії, а й усі інші церковні приписи, називають середньовіччям. У своєму вільнодумному переконанні стають вище всього і не бачать, що тим дають собі характеристику хлоп'ячої впертости і гордости. Спаситель, що лежить у порисі на вулиці, буде також їм суддею. Хто не зі мною, той проти мене. Маленького хлопчика, що крутився по городі, не знаю, чому покарав суворо батько. Терпів малий, а потім відізвався. Тату, коли ти такий до мене строгий колись, і я відплачуся тобі буком. Уже таке зухвале слово є разючим шоком для батька. Або іншого прикладу. Коли батько бродилося своїм батьком давати їсти з тарілки, зробив дерев'яне таке посудину, з якої давав батькові їсти. І коли батько помер, він узяв це дерев'яне і хотів порубати. А син його дивиться і каже: тату, а навіщо ти це рубаєш? Він каже: а діда вже нема, він помер. А ти не рубай, а ти, як будеш старий, з чого я тобі даватиму їсти? Дорогі мої, такі стреси отримують нині родичі, учителі, катехети і часто скаржаться на зухвалих дітей. Молоддю опанував дух гордости. Не намагаюся досліджувати наслідки, причини цього. Впадає в очі те, що це діти родичів, які не краще поводяться зі своєю матір'ю, Святою Церквою. Тож недарма кажуть, що яблуко від яблуні недалеко падає. Саме при третій стації можуть такі діти і родичі бачити і пізнати, як страшно їх гордість принижує Сина Божого. Якщо він невинний, таку велику покуту мусить зносити через їх гордість, тож яка кара чекає на тих, хто залишиться в гордості?
Якщо ми хочемо почути слова Христа в суді, не хочемо почути: «Ідіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, приготований дияволу і його прихильникам». Така кара призначена тим, хто грішать гордістю. Вони, власне, є учнями і послідовниками диявола. Єдиний гріх якого гордість. Як диявол хотів стати вищим від Бога, так робить гордий чоловік, що не хоче, щоб йому Бог давав будь-які поради. Цей гріх є більше поширений, ніж хто би міг це збагнути. Він набуває певного вигляду і забарвлення. Чи ж це не гордість, коли селянин або купець успіхи у справі приписує своїй праці, спритності, а для Бога немає подяки ні в серці, ні на вустах? Чи ж це не гордість, коли трапиться якесь нещастя, негода знищить збіжжя на полях, хвороба покладе чоловіка до ліжка, або вогонь спалить його будинки, і він тоді нарікає на Господа: чому ти, Боже, таке на мене допустив? Де твоя доброта і справедливість? Чи ж це не гордість, коли бачиш, як іншого більше шанують, поважають, і ти стаєш через це заздрісним і стараєшся різними методами його усунути, принизити і лише самому здобувати популярність? Так зробив Ірод, коли довідався про Різдво царя юдейського Христа у Вифлеємі, казав повбивати всіх дітей в околиці Вифлеєму. Чимало є таких людей, що, маючи поважний маєток, хочуть стати великими в очах людей, наймають більше помешкання, збільшують кількість прислуги, хоч це їм не потрібно. Невдовзі потрапляють в боргову яму, насуваються нестатки. І злидні приходять не тільки до них, а до тих, кого вони до цього втягнули. Нема звідки борг віддавати, слідує криза. Де причина цього? Та гордість. Що ж нарешті є причиною самовпевненості, нехтуванням владою духовною і світською, як не гордість і переоцінення самого себе? Богу дякувати, скажеш, від такої погоні я чистий, між вище наведеними свідченнями не знаходжу себе. О ти покірна душе, чи не виринає здалека перед твоїми очима особа у святині Єрусалимській, яка стояла перед Божим престолом і перед людьми так молилася? Дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші люди, грабіжники, несправедливі мужоложники, або як цей митар. Твої думки, як волосинка на волосинку, схожі до думок надутого фарисея. Не хочу тебе чорнити. Навіть визнаю, що ти ані єретик, ані бунтівник, ані ліберал, ані безвірок.
Чому? Чи ж тому нема в тобі гордості? Якщо хтось порівняє себе з людьми гіршими, подібний до такого, що дивиться в каламутну воду, аби там хоч трохи побачити свою забрудненість. Саме так і зробив фарисей у святині. Хочеш пізнати, чи ти гордий, то подивися в чисте дзеркало правдивої покори на Христа у третій стації. Побачиш Сина Божого, який прийняв вид слуги, що лежить у вічному болоті. Дивися на його потрійне пониження, на його покору. Може статися, що і твоє тіло на подобу Христово з радісної висоти здоров'я буде вкинуте в глибину в'ялости і ослаблення на довший або коротший час. Лежиш під хрестом, який тобі Бог послав. Як приймеш цей хрест, приляж на дорозі біля Спасителя і вслухайся в удари його серця. Хрестом цілком піддався волі Небесного Отця і нічого іншого не хоче, як тільки того, чого хоче Господь. Може, ти слуга або заробітчанин, твоє становище ще незначне, ти вміло виконуєш своє заняття, тому мусиш зносити догани прикріщі, як сама праця. Іди до третьої стації, покажи твій стан глибоко пониженому Спасителю, відкрий своє серце його серцю і слухай, що тобі скаже. Він охолодить жар твого болю, як охолоджує гірське повітря духоту спекотного дня. Хоч твоє тіло не лежить у приниженні, але твоє добре ім'я, славу розкльовують хижі птахи. Хочу сказати, злі язики немилосердно її розшарпують. Може, твоїм станом, заняттям люди погорджують і болотом обкидають. Твої діти або піддані тебе не шанують. Може, ти колись щось злого зробив, але висповідався, щиро спокутував і поправився. А тут нараз все виходить на світло денне. Ти соромишся людям очі показатись, утік би радо в пустиню або сховався під землею. Може бути, що ти добро хотів зробити, а лихо з того вийшло. Люди трактують тебе немов злочинця, або вважають тебе за нерозважного, невторопного або непотреба. В таких обставинах приклони коліна, люба душе, перед третьою стацією. Чи хочеш, щоб Бог з тобою по-іншому поступав, як з своїм сином? Чи заслуговуєш на щось краще? Чи твоє пониження більше, як Христове? Але не чуєш з його вуст ні одної скарги, а з його серця, мов пахучий дим кадила, зноситься щира молитва до Небесного Отця за всіх, що його велич понизила, зневажила.
Вдихай ти в себе того солодкого духа серця Христового і проси для себе про частинку з безмежного багатства покори. Може так статися, що так, як Спаситель, не знайдеш нікого, коли стогнатимеш під тягарем Хреста, щоб тобою хто зайнявся чи допоміг. Лишишся сам серед людей, наче в пустелі. Ніхто тебе не пошкодує, а може, в самій молитві до твого Бога і Спасителя, навіть під час хресної дороги відчуй свої душі темноту і студінь, неначе би Христос тебе відкинув. Якраз тоді найкращим місцем для тебе є третя стація. Там знайдеш подібне до твого серця, засмучене аж до смерти. Дивися на Спасителя, що він робить, і ти так поводься. Видається тобі неможливим довше залишатися у безодні приниження, то пригадай собі, що лежиш поряд з тим, який сказав: «Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, я облегчу вас». Розваж і це. Благородне насіння, тобто людська природа Хреста мусила бути так глибоко засаджена і пригнічена, щоби виросла і зацвіла до тої висоти щастя, могутності та величності, якою вже 2000 літ тішиться і тішитися буде повіки. Колись на вулицях Єрусалима упав на коліна, на вуличний порох, смертельно замучений. Нині перед його іменем гнеться всяке коліно на небі, на землі і під землею. Душе християнська, якщо хочеш вирости до небесної слави і щастя, яких зажився твій Спаситель, то покладися, або кажи себе покласти у долину пониження і упокорення. Чим більше такого роду скарбів покладеш на шальку ваги, тим щедріше тобі колись відважиться слави і радости щастя. Сказане відноситься, дорогі мої, не тільки до монахів, монахинь, але й до всіх, хто хоче провадити правдиве християнське життя. Слова Христові не допускають жодних винятків. Кожен, хто вивищує себе, буде понижений, а хто понижує себе, буде вивищений. Хто не візьме хреста свого, не піде за мною, не є мене достойний. Хочеш носити на голові золотий вінець і дорогі камені небесної слави, мусиш спуститися наперед в темну копальню і збирати їх як сирий матеріал, а небесний золотар зробить з нього пречудесну окрасу на твою голову. Такий матеріал знайдеш легко і всюди, лише уважай, і ще нині будеш мати досить нагоди за прикладом Христа зігнутися покірно під рукою Божою і людей. Амінь. Слава Ісусу Христу!